Привіт, друзі! І ось дивіться, наші гарбузики застигли. А, зараз будемо знімати колготки, ниточки. І що я вам можу сказати? Зараз покажу вам ближче. Дивіться, друзі, поближче. Дивіться, які вони класні вийшли. Взагалі. І дивіться, ось я вам хочу, я вам показала, як, який гарбузик виходить, коли резинками його обтягувати, формувати. Дивіться, який. І ось просто нитками. Дивіться. Мені подобається більше цей варіант. Ви вибирайте, який вам краще. Зараз будемо знімати оці всі резинки, очищати його. Друзі, дивіться, яка краса виходить. Друзі, ось дивіться, я звільнила доверху оцей вузлик, якщо у вас не звільняється, нічого страшного, це навіть краще. Дивіться, обрізаємо його. І вже у нас буде на хвостику, ось, дивіться, все одно ми будемо формувати хвостик, то оцей вузлик уже хай на ньому й залишиться. Будемо зараз хвостик формувати, ми його замажемо цементом. Так що отак беремо, обрізаємо. Зараз будемо хвостик формувати. Колотимо знову розчин. Так. Дивіться, це ось такий він виходить у нас з резиночок з отаких. Мені нитками сподобалося більше. Дивіться, нитку можна затягнути так, як ви самі хочете. Резинка йде розміром, а нитку можна натягувати, як вам більше подобається. Так, зараз і цей теж гарбузик звільняємо. Друзі, зразу вам розказую плюси і мінуси. Так, дивіться, повторюю. З резинок, коли ви робите з отаких, не такий глибокий оцей шов, але його знімати легше.
З ниток шви глибокі, виглядає більш, е, ну, гарніше, як по мені. Але дуже важко знімати, дуже важко шкарпетку чи колготину, що у вас тут буде. Прям дуже важко знімати. Це такі нюанси, щоб ви знали, коли будете робити. Хочу вам розказати знову з приводу цих гарбузів. Тобто, те, що я вам казала, цей мені був фаворитом, мені сподобалося більше, він мені був гарніший, тому що е, натягнута була більша нитка. Тут менше було натягнуто, тому що резиночки, але цей було знімати легко. Е, можливо, я дуже засушила їх, якби вони були трішки вологими, то було б знімати легше. Наразі вже тепер вважаю, що, напевно, цей простіше робити, той, що резиночками, тому що легше знімається. Ви дивіться самі. Так, дивіться. Зараз будемо робити хвостики. Я ось уже розчин наколотила. Так. Як робити цемент, змішувати з піском, з водою, трішки клея і миючого засобу. Є в описі, там, де я починала робити ці гарбузики, я вам ссылку скину на те відео. Все, тепер дивіться, тут у нас ми гвіздочок залишали. І ось цей вузлик я залишила, зараз буду його обліпляти. Тут, дивіться, я вирішила все-таки такий вузлик приліпити, щоб ви розуміли, що можна робити і з тканинки хвостик, і з гвіздочка. Зараз сюди отак накладаю. Формуємо такий хвостик, як на гарбузах. Така тут є серединка. Так.
Допомогу беріть собі інструменти. Зараз покажу, які є у мене. Можна ножичком зайве прибирати. Не обов'язково хвостик повинен бути ідеальний, там прямо по центру. В природі нічого такого ідеального немає. Я хочу, щоб було більш природньо. Друзі, дивіться, можна використовувати ось такі інструменти. Можна взяти просто ножичок. Друзі, тепер ставимо знову застигати. Ось такі я хвостики зробила. Тут без листочка просто хвостик. Все, ставлю застигати.